Вітаю усіх! Сьогодні ми будемо робити згущене домашнє згущене молоко з трьох інгредієнтів. Пів літри молока, сімдесят грам цукру і одна четверта частина чайної ложки соди. І все це ми вимішуємо в каструльці і підемо на плиту, будемо готувати. Наше молочко закипіло, тепер додаємо соду і гарненько ретельно вимішуємо. Якщо боїтеся, щоб молочко не збігло, не піднялося, вам треба всю каструльку поверху обмазати сливочним маслом. Це допомагає, молоко не збігне. І тепер будемо так мішати, поки наше молочко не буде готове. Наше молочко є готове. Зараз я перелию його і покажу. Наше молочко є готове. Дивіться, яка краса вийшла. Варилося двадцять п'ять хвилин. Бачите? А смачне таке, що